Чому з віком погіршується пам'ять та що є справжньою причиною склерозу, деменції та хвороби Альцгеймера? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, що потрібно робити, щоб ваші клітини мозку не помирали, щоб ви мали ясну пам'ять до ста і більше років і при цьому не приймали жодних ліків. З вами лікар Василь Чайка, розпочинаємо. Всі ми з вами знаємо, що пам'ять нам необхідна для збереження, запам'ятовування і відтворення інформації. Звичайно, що це дуже легко перевірити. Наприклад, ви бачите в руках зараз маркер, так, і ви не чітко знаєте, що це таке. Вам не треба, не потрібно здобувати новий досвід. Така ж сама ситуація, коли ви, наприклад, берете стілець. Ось, і ви бачили, наприклад, як навчаються ваші діти, коли ви раз за разом показуєте, що це предмет, дитина запам'ятовує і далі дитина вчиться ним користуватися. Тому пам'ять усім нам необхідна для того, щоб ми могли дуже швидко фактично пристосовуватися і приймати правильні рішення в нашому житті. Ну і, звичайно, пам'ять є невід'ємною частиною нашого інтелекту. Чим більше у нас пам'яті, скажімо так, як в комп'ютері, да, тим кращий у нас інтелект. Звичайно, що на нашу пам'ять, як нам говорять вчені, впливає, наприклад, недостатність крові, яка приходить до нашого мозку. Інші кажуть, що це виникає тому, що ви, наприклад, не доїдаєте вітамінів Б, чи Д, чи інших якихось. Треті кажуть, що у вас мале фізичне навантаження. Четверті говорять, що ще якісь причини. Тобто весь час теорії і конкретної відповіді на те, що дійсно погіршує пам'ять і чому така ситуація виникає з людиною, немає. І тут є одне дуже просте пояснення. Якщо ви спостерігали, то ви можете помітити одну просту річ. Коли, наприклад, в сім'ї батьки розлучаються, або, наприклад, дитину переводять в іншу школу, або, наприклад, жінка там чи чоловік залишаються одні, тому що помирає близька для неї людина, у цих людей починає погіршуватися пам'ять. І тут ніякого відношення не мають ні вітаміни, ні кровопостачання мозку, ні все те, що я вище перерахував. А саме важливо одна річ має значення – це контакт. І якщо людина втрачає контакт, саме це і призводить до того, що пам'ять у людини погіршується. І це можна довести на дослідженнях. Про це зараз вам і розповім. Перед тим, як ми продовжимо, я хотів би вам нагадати, що тільки комплексний підхід, який враховує одночасно роботу нашого фізичного тіла, яке керується нашим мозком, і за допомогою зору, слуху, нюху, дотику, емоційних та тактильних відчуттів ми сприймаємо інформацію, тільки цей підхід дає можливість в сучасному світі людині бути здоровим. І саме цей підхід я використовую у всіх своїх навчальних програмах та курсах, з якими ви можете ознайомитись, перейшовши по цьому посиланню під відео. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році такий вчений, як Девід Сноуден із, от зачитаю, зацитую, університету Кентукі розпочав дослідницький проект, де він став відомий цей проект під назвою «Дослідження черниць». Дані були опубліковані в дві тисячі першому році. Яка була мета цього дослідження? Він хотів довести, що з віком зміни на рівні мозку впливають на пам'ять. Він досліджував шістсот сімдесят вісім черниць у віці від сімдесяти п'яти і до ста семи років. Були проведена величезна кількість досліджень, тестів на когнітивні функції і так далі. Досліджувалася історія цих жінок. І, що саме цікаво, після смерті був ще препарований їхній мозок. І що вчені виявили? Що у всіх черниць був мозок змінений, там були атеросклеротичні бляшки, там були певні некротичні зміни, в когось були розширені шлуночки, що це було пов'язано з погіршенням кровопостачання. Але що було цікаво, зміни є, але погіршення пам'яті у цих жінок не виникало. Тобто вони мали ясну пам'ять до останнього дня свого життя. І тут вчені задумалися, а в чому ж проблема? Тобто факт є, ми ж вважали, що ось така ситуація, але оказується, що порушення пам'яті немає. Яка ж причина? Ну і тоді вони припустили, що, можливо, це пов'язано із тим, що у цих черниць почали відновлюватися нейрони на основі того, що вони займалися розумовою діяльністю. Це було припущення, але які ж були результати насправді, потім це було доведено, що саме втрата контакту, те, що я зараз поясню, що таке контакт, призвело до того, що втрачалася пам'ять. І у цих черниць були певні створені умови, де вони могли цей контакт відновити, тобто втрату цього контакту вони могли правильно пережити. Що значить втрата контакту? Наприклад, це коли помирає близька людина. Або, наприклад, це тоді, коли від'їжджає там чоловік, наприклад, десь далеко і не повертається. Або, наприклад, ситуація, коли діти стають дорослими і від'їжджають. Або, наприклад, коли батьки розлучаються і дитина не знає, кого вибрати, да, з ким залишитися. Не може бути з батьком, наприклад, бо залишається з мамою. Або, наприклад, дитина переходить в іншу школу. Або, наприклад, батько постійно свариться на цю дитину, кричить на неї, і ця дитина не хоче більше з ним контактувати. Або, наприклад, людина змінила місце свого проживання. Або, наприклад, людину забрали з того місця, наприклад, з села, де вона росла, де було все комфортно, де вона знала, і діти перевезли в місто. А в тому місті нічого знайомого немає. Там немає тієї яблуньки, там немає тієї дороги, там все чуже для мене. Тобто я втратила контакт із тим, що я так любила. І це немає, це можуть бути предмети, це можуть бути люди. Я більше не можу обняти свою дочку, тому що вона вже стала заміжня. Це вроді би добре, да, я розумію, що це для неї хорошо, але ж я більше не можу цього зробити. Я більше не можу обійняти свого чоловіка, я не можу більше обійняти свого сина. Тобто саме втрата контакту являлася тим пусковим моментом, що впливало і впливає на нашу із вами пам'ять. І що є важливим, що всі ці черниці потрапляли в той монастир після отаких трагічних випадків.
коли вони втрачали контакт. Но, спілкуючись один з одним, постійно підтримуючи один одного, постійно обіймаючи один одного, постійно ділячись своїми емоціями і переживаннями, вони створили такий замкнутий простір, де вони не відчували себе покинутими та одинокими. Тобто вони з легкістю проживали оцю втрату, і тоді пам'ять відновлювалася. Але чи є такі приклади ще десь, що ми можемо перевірити? Так, ви легко це можете перевірити. Ми всі з вами біологічні істоти. І, наприклад, якщо ми візьмемо особину, звіра, який відбився від стаї, то рівноцінно для нього відбиття від стаї, від зграї – це біологічну смерть. І от для того, щоб йому вижити далі, в нього фактично втрачається фіксаційна пам'ять, що він легше міг пережити цю втрату. Така ж сама ситуація виникає і в людей. Ми теж фактично зграйні. І якщо наш соціум побудований наступним чином, що людей похилого віку відправляють в будинки престарілих, про батьків не дбають. Тобто ми живемо, думаючи кожен один про себе, це призводить до того, що наші батьки, чи діти, чи друзі, чи знайомі, чи навіть ми самі, коли ми втрачаємо з кимось контакт, починаємо відчувати себе одинокими, покинутими. І саме ця ситуація призводить до того, що включається захисна реакція, яка, щоб нам легше її прожити, мозок не дає можливості нам запам'ятовувати ці травмуючі події. І якщо така ситуація постійно повторюється, і людина не може відновити цей бажаний контакт, тому що, наприклад, внук поїхав і не приїжджає вже більше до бабусі кожен день, він вже не бігає і вже не чути цього дитячого крику ось тут близько, коли я вже не можу обняти свого чоловіка, тому що його вже фізично немає, чи ще яка ситуація трапилась, вже немає тієї роботи, де я був значим, важливим, мене поважали, де я постійно спілкувався з людьми. Це втрата контакту. І якщо людина не знаходить її заміну, пам'ять втрачається. Тому вчені можуть знаходити бляшки на рівні головного мозку. Вони можуть знаходити розширення шлуночків, вони можуть зна- говорити про порушення кровопостачання, але дуже оце просте дослідження і просто ваші е, спостереження ви побачите, що не це має значення, а має значення, чи відновився контакт. Тому головною метою для того, щоб мати ясну пам'ять до ста і більше років, потрібна соціалізація. Ми повинні спілкуватися один з одним, спілкуватися зі своїми рідними, своїми близькими, своїми друзями, своїми знайомими. Якщо кількість цих людей зменшиться, ми маємо знайти їх. Не думати і переживати постійно, що ой, тепер я не можу її обійняти, бо це ж був мій один синочок. Да, в тебе був один син, і він, можливо, наприклад, загинув. Но в такому випадку ти можеш знайти іншу дитину, якій також потрібна любов. Тобто любов, допомога, об, об, е, Обійми один одного призводить до того, що цей рефлекс дуже швидко на рівні мозку виключається. А раз не працює рефлекс, у вас повністю відновлюється пам'ять. І зверніть, будь ласка, увагу на людей, які живуть до ста і більше років і мають ясну пам'ять. Вони всі живуть де? В соціумі. І ці дослідження, ось останні були опубліковані у двадцять третьому році, кругом, де були довгожителі, основним і ключовим моментом було те, що вони жили разом, що про них догляда-, що за ними доглядали близькі, сусіди, рідні і так далі. Їх ніколи не кидали, тобто вони не відчували себе покинутими. Тому якщо вже пам'ять погіршилася, що робити, щоб її відновити? І першою рекомендацією являється це спілкуватись. Ви можете спілкуватися зі своїми сусідами, просто з людьми на вулиці, можете зателефонувати своїм рідним, близьким, знайомим. Тобто дуже важливо, щоб ви хоча б мінімум одну годину на протязі дня говорили, запитували, які у них новини, які у вас новини розповідали. Тобто був соціальний контакт. Також дуже важливо, щоб було тілесний контакт. Наприклад, ви зустріли свою подругу там, чи товариша, ви можете обняти їх, там, потриматися за руку один з одним. Тобто важливий контакт. В сучасних умовах, коли ми живемо в війні і багато людей втрачає цей контакт, батька, сина, дочку, маму, ціла сім'я може загинути, дитина, наприклад, залишиться одна. Важливо контакт. Тому обіймайте один одного, спілкуйтеся один з одним, говоріть один з одним, живіть разом, допомагайте один одному. І тоді пам'ять буде у вас прекрасна і в сто, і в більше років. З вами був лікар Василь Чайка. До нових зустрічей. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.